Включіть мікрофон. Люди добрі, я Олег Ляшко, депутат Верховної Ради. Я тричі підійшов до Беркута, попросив дати мені можливість привітати ветеранів. Вони сказали, що мене не передбачено в сценарії. Діючий депутат Верховної Ради не має права привітати ветеранів. Я питаю, що це за свято? Чому ви позбавляєте права мене привітати ветеранів? Я сказав, включіть. Ветерани, ви за чи проти? Я сказав, включіть мікрофон. Мікрофон! Мікрофон! Включайте мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Сьогодні день перемоги, тому я закликаю не робити політику Беркута. Дайте привітати ветеранів. Я сказав, включіть мікрофон. Дайте привітати ветеранів. Дайте привітати ветеранів. Беркут, це не політика. Рудьковському слово даєш? Рудьковському слово даєш? Я питаю, даєш Рудьковському слово? Дайте привітати ветеранів. Беркут робить політику на кістках загиблих ветеранів, на живих ветеранах. Вони отут роблять політику замість того, щоб об'єднувати людей у це свято. Він не дає мені, опозиційному депутату Верховної Ради, можливості привітати вас, шановні ветерани. Хто має право позбавляти цієї можливості? Рудьковському можна, тому що він від влади йде кандидатом в депутати. А мені не можна, і моє право привітати людей. Дайте включіть мікрофон, я сказав. Включайте мікрофон. Дайте мені привітати ветеранів. Будь ласка, давайте. Руки приберіть. Все. Дайте привітати, я сказав, ветеранів. Будь ласка, не скакайте, з Беркутом разом будете скакати. Дайте привітати ветеранів. Ви не маєте права, он ветерани сидять. Я маю право їх привітати. Я прийшов, щоб вам підтримати, побажати здоров'я. Я маю право це зробити. Дайте, дайте можливість зробити. Включайте мікрофон. Я сказав, Беркут, включайте мікрофон. Руки приберіть, я депутат Верховної Ради. Включайте мікрофон. Я звертаюсь до Беркута, включіть мікрофон. Беркут, включи мікрофон. Включай мікрофон. Ну, грай, дурачка, дограєшся. Шановні ветерани, оскільки в мене голос сильний, я без мікрофона скажу. Я хочу всіх ветеранів привітати з Днем Перемоги, побажати вам здоров'я, Благополуччя. Я вам скажу так, що в сорок п'ятому році перемогли німців, фашистів. Зараз переможемо сучасних фашистів, партію регіонів і її сателітів, які роблять політику на ветеранському святі. Свято, яке повинно об'єднувати всю країну, вони роз'єднують людей. Вам Рудьковський, кандидат від влади, бажає здоров'я. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують десять тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі. Туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи, покажи туфлі, знімай. Туфлі прибери. Я депутат Верховної Ради. Не брав руки. Туфлі покажи. Покажи. Руки геть звідси.
Я громадянин України.
Я сказав,
А чого ви бандити?
ну прибирай цього. Туфлі показуй.
Чого ви робите хуліганські?
Показуй туфлі, я сказав.
А чого ви хуліганські дії чините?
Туфлі десять тисяч доларів із крокодила. На пенсії людям грошей немає. А вони собі туфлі, гляньте, які носять. І мікрофони відключають. Банда. Показуй, Микола, я тобі казав, буде скандал. Я тобі сказав, я казав, народний, ти не народний депутат.
Вам, народному Вам, народному депутату.
Я тебе просив, Микола, бери руки, дай мені привітати ветеранів.
А я що тут А я що тут вирішую?
Микола, Микола, в тебе тебе нема флешки. Тебе флешки нема, ти хотів скандал?
Я що тут вирішую?
Ну так а чого ви? Запишіться, виступайте.
Іди звідси, я сказав.
Та не тикайте.
Включайте мікрофон.
Що ви тикаєте?
Беркут, включай мікрофон.
Так хай запишете, виступає хоч і два.
Хто ви такі?
Я громадянин України.
Представтесь. Представляй, фамілія громадянина.
Громадянин України.
Фамілія.
Громадянин України.
Так руки прибери свої, громадянин України.
А я які ось, ось, я громадянин України.
А я депутат Верховної Ради.
Хорошо.
Шановні ветерани, шановні ветерани, щоб ви сто років жили, мали здоров'я і щоб здолали оцю банду. З Днем Перемоги! День Победы, как он был от нас далек, как в огне потухшем таял уголек. Были, давайте разом всі. Были версты, опаленные в пыли, этот день мы приближали, как могли. И святом!
До слова полковника у відставці, фронтовика, голову первинної ветеранської організації будівельного управління номер один Петра Петровича.